Від початку року до ЦНАПу подали документи на виплати понад шість тисяч військовослужбовців. Загалом в Івано-Франківську реалізується програма підтримки військових за дванадцятьма категоріями.
Найбільша кількість звернень у цьому році з приводу призначення одноразової матеріальної допомоги на спорядження. Вона виплачується у розмірі п'ятдесят тисяч гривень для військовослужбовців, які беруть безпосередню участь у бойових діях в цьому році. Також двадцять тисяч, якщо особа проходить військову службу у військовій частині і має відповідну довідку. Таких звернень за півроку було більше п'яти тисяч. Якщо кількісно брати звернень по пораненню, це більше шістсот звернень за останніх півроку. Така сума виплачується в залежності від важкості поранення. Особа надає відповідні підтверджуючі документи і отримає таку виплату.
двадцятип'ятирічний фронтовик Олександр Станчуляк отримав тяжке поранення восени минулого року. Під час штурмових дій на Запорізькому напрямку військовий втратив ногу. Зараз, каже, проходить реабілітацію після лікування. Планує подати документи на виплату від громади за поранення та на фізичне відновлення. Каже, фінансова підтримка не буде зайвою.
Проблематика з деякими пігулками. Їх може не бути там в постачанні лікарні, до прикладу, в якій ти лежиш. Але щоб їх отримати безкоштовно, потрібно зайти в державну аптеку. Державну аптеку важко знайти, і державна аптека тобі компенсує, наскільки пам'ятаю, сімдесят лише відсотків вартості пігулок. Тому виплати теж потрібні. Я зараз на постійних знеболюючих, і реально воно дорого. Навіть просто пігулка, вона дорого.
Цього року суми виплат збільшено, додатково військові отримують гроші на фізичну та психологічну реабілітацію.
Громада вважає, що сьогодні кожен військовослужбовець з Франківської громади повинен бути підтриманий і кожен має отримувати кошти. Кошти, які може військовий на спорядження, на день народження дитини, на психологічну чи фізичну реабілітацію. Кошти виплачуємо при пораненні, а також родинам загиблих учасників бойових дій. Тому громада сьогодні соціально відповідальна і, напевно, що найбільші суми сьогодні виплат саме є в Івано-Франківську для наших військових, бо ми завдячуємо всім ним. Розумію, що сьогодні ці кошти ми могли би спрямувати на інші речі, але коли йде війна, це найважливіше спрямувати саме нашим захисникам.
Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.